Всім привіт! Сьогодні 1 квітня і ми підводимо підсумки нашого конкурсу. Я хотіла, щоб ви бачили, що все чесно, тому вибачте, звичайно, за якість. Не знаю, як по-іншому це зробити. Значить, вибираємо серед залишених коментів під нашим конкурсом один. І це буде коментарій нашого переможця. Готові? Я не знаю, хто це буде. Я, так само, як і ви, зараз тільки це дізнаюся. У нас є, от ми вибираємо переможця. Натискаємо. І це у нас Інна Перекрестова. Бачите, все чесно. І я прошу Інну написати нам. Там є ссылочки на наші сторіночки в соціальних мережах. Виберіть будь-яку і напишіть нам, будь ласка, як з вами зв'язатися, якою поштою ви хочете свій приз отримати і свою адресу. Все. Всім дякую за участь. Чекаємо звісточки від переможця. Ви були з шумною сімейкою. Пока!